Книгу пам'яті про загиблих героїв «Янголи Маріуполя» презентували у Липовецькій громаді. У збірці увічнені історії 14 захисників із Вінниччини, які віддали життя, обороняючи Маріуполь. Серед них липовчанин Мирослав Вишневий, пам'яті якого й був присвячений захід.
Книгу історій про оборону Маріуполя та героїв, які захищали місто на Азовському морі, презентували у Липовецькій громаді. Авторка книги Вікторія Колмикова, мати воїна, який загинув під час оборони Маріуполя. Загалом у збірці зібрані історії 14 українських захисників, які полягли на полі бою. Серед них і Мирослав Вишневий з Липовця.
Задають питання: "Віка, а чому ти цим займаєшся? Чому ти саме спілкуєшся тільки з такими людьми, як ти, які в горі, і ти кожного дня переживаєш і чужий біль?" І я можу твердо відповісти на такі запитання, тому що саме біля цих людей я відчуваю щирість, справжність, і наші діти не тільки наші сини, а сини усієї України. І ми це розуміємо. Тому ми гордо несемо їхню честь, гідність.
Мирослав Вишневий на псевдо Джіксер на службі був з 2018 року. На захист Маріуполя став разом з побратимами у перші дні Великої війни і там загинув, захищаючи рідну землю. Війна забрала у родини Вишневих двох синів. На фронті загинув і брат Мирослава Богдан.
Були спільні інтереси, захоплення, навіть друзі. Коли Мирослав пішов на строкову службу, всі його друзі залишились друзями Богдана. І ця дружба була не лише в іграх на комп'ютері чи в гонках на велосипедах. Вони могли піти один до одного рубати дрова, носити сіно. З юних років любили речі з українською символікою. Тоді я не звертала особливої уваги на це, але зараз зрозуміла, що ця любов до України у них була ще з малих років.
Друк і популяризацію патріотичних збірок підтримує Вінницька обласна військова адміністрація.
Один із напрямків нашої діяльності – це є видання книг місцевих авторів. І ось на усіх таких зустрічах я звертаюсь до усіх, хто може писати книжки про наших героїв. У нас є можливість видавати ці книги за кошти обласного бюджету. Є можливість їх популяризувати в школах, в освітніх закладах. Тому що саме ми з вами формуємо нову історію, ми формуємо нове покоління українців на прикладах наших героїв.
Відзнаку об'єднання родин «Незламні» від Вікторії Колмикової отримали усі, хто підтримує та допомагає родинам загиблих героїв. А у спільній молитві хорунжої служби полку «Азов» згадали про усіх безстрашних воїнів, які полягли, боронячи Маріуполь від російської навали. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».